Смачного.
Ти ж ти мені свою тарілку підсунув, що взагалі втів?
Та їж що на Максима? Подивіться, яка в нас вечеря. Сергій зробив такі ліпьошечки. То ви знаєте, то з висівок. Смачно, Максим, ті ліпьошки?
То такі сирники.
Угу.
Без сиру.
Так, салат я зробила. Зразу вчаться вони.
Він.
Він сок пив, Максим пробував. Чого ножик не візьмеш? Гаряче філе. І смакують. Ну, типу,
Він обіжений.
Я?
чого?
Вчитися приходиться.
Набігаю.
Угу.
Що ти зараз вчиш?
Географію.
Про що?
Географію? Про що там читають географію?
А географія наука взагалі про що?
А там багато на повторяю три параграфи.
Нормально, говорю, тебе, я тебе не розумію.
Три параграфи повторяю. Чотири.
Ага, то, що не вчив раніше, тепер мусиш повторити.
Ні. Домашнє завдання повторити.
Ага.
З першого по п'ятий, але крім четвертого. М.
Що?
Продовжуй!
Що?
Маєш повторити з третього по п'ятий параграф, так?
Ні. З першого по п'ятий, але крім четвертого.
Крім четвертого. Добре, що повторив? Про що повторював?
Про м, м, світовий інтелект.
Географію?
В, ВНП.
Що таке В Н П?
Валовий. Е,
Самому цікаво.
ну, я
<laughs>
У нас там валовий щось чекай.
Валовий продукт?
Який валовий продукт?
Ну, не знаю. В Н П. А ну, розшифруй нам, <laughs> що тут таке.
Не надо.
Що за абревіатура?
То інші зошит, напевно.
А, то інший зошит. <laughs>
О!
Відмазка.
То
М.
то не то.
А коли вчитель вдома, чуєш, його вчитель в школі запитає, що ти не вивчив?
Отак вчаться.
Він каже, а мене Сергій смішив.
В В П, В Н Д. В В П – це сукупна вартість за ринковими цінами усього обсягу товарів і послуг.
Що? Ти хоч щось того розумієш, що читаєш?
В Н Д, який ви...
Ти розумієш того, що читаєш?
Так.
Що таке В В П?
Це сукупність е, цін для всіх товарів.
Що?
Сукупність цін, цін всіх товарів.
Ну, а далі В Н Д?
В Н Д, е, валюта національний дохід, В Н Д, який визначають загалом подібно до В В П. Відрізняється від нього тим, що враховує доход.
Та не треба читати, ти вже то, ти, ти вже то провчив, знаєш ти?
А він?
Ну, якщо коротко, В Н Д, то так, е, як цілий, як дохід різних фірм. Так підраховують і то таке. Ну, і ще відрізняється тим. Ну, то практично одне й те саме, але хіба В В П отак враховує е, Ну так, е, весь то, то що так виробляють, а, а В Н Д за якісь, наприклад, фірма виробляє.
Ти така вчительці розказуєш, вона тобі точно поставить два бала. Ладно, завтра будеш читати мені вголос.